Комплекс. Розпочинаємо наш загальний комплекс з роботи з плечима. Робимо хороші колові рухи плечима вперед. Добре в нас працюють ключиці, дуже виражений рух назад і такий же виражений рух вперед. Ми робимо десять-п'ятнадцять прокручувань. Далі вирівнюємо плечі, трошки відводимо їх назад і починаємо піднімати догори і опускати вниз. На підйомі видих, опускаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих. Підняли, опустили. Працюють плечі, трапеції, ключиці, спинка рівна, шия ніде не завалюється, маківка тягнеться догори. Хороші амплітудні рухи вверх і вниз, теж до п'ятнадцяти разів. Коловими проминаючими рухами починаємо масувати грудну клітку, розминаємо, розмасовуємо. Йдемо від центру в один і в другий бік, проходимося по грудині, піднімаємося до ключиці. Нам потрібно добре розмасувати, пом'якшити грудний відділ, покращити там кровообіг і прибрати всі залипання і фіксації тканин. І якщо ви вже якийсь час з нами працюєте, то ця робота для вас буде дуже і дуже приємна. Тепер працюємо кулачками, теж проминаючи рухи від центру в один бік, в другий бік і повертаємось назад. Зосереджуємо увагу також під ключицями. І, в принципі, весь наш грудний відділ має бути добре пропрацьований. З грудним відділом ми працюємо до одної хвилини часу. У нас може з'явитися легеньке приємне почервоніння, потепління тканин. І далі ми переходимо до грудинно-ключично-соскоподібного м'язу. Можете голову трошки нахилити в протилежний бік, щоб краще його відчувати. Захоплюєте пальчиками обох рук і м'ягенько проходите зверху вниз. Подивіться, як це робить Світлана. У вас цей м'яз може так не проявлятись. Це не страшно, просто працюйте в його проекції. І з другого боку повторюємо то саме, проходимо зверху вниз. Нам дуже важливо розігріти і пом'якшити цей м'яз для хорошої роботи судин і лімфатичних протоків. М'ягенько працюємо, не завдаємо собі болю і не перетискаємо. Тепер переходимо на потилицю, масуємо пальчиками апоневроз, робимо таку вібрацію невеличку, а, тобто ставимо пальчики і ними вібруємо.
Можна опустити потилицю на пальчики, щоб створити такий додатковий тиск, та допомогти собі трошки. І тепер ми попрацюємо з апоневрозом голови. Добре його промасовуємо. Ця вправа вам вже є знайома. Масуємо в довільному напрямку, але завжди добре зупиняємося на потилиці і на маківці. Ця вправа дуже приємна, знімає головний біль, знімає напруження, покращує кровообіг, тому приділяємо їй достатньо часу. От скільки вам хочеться, стільки тут і працюйте. Ну, звичайно, зважаючи на той час, який вам є доступний. Можемо трошки потягнути себе за волосся, підхопивши його під коріння, порухати апоневроз вперед і назад, зміщуючи тканини, і ще додатково повібрувати, пройтися пальчиками. І завжди в кінці ми робимо таке злиття тканин, обов'язково відводимо до ключиць. Тепер ми будемо знімати напруження та те, що ми робимо в нашій прокачці. Ставимо долоні на чоло і на потилицю, іначе трошки їх зближуємо одні до одних і при цьому підкручуємо. Відчуваємо, як розслабляються кістки нашого черепа. І також можемо поміняти ручки. Знову одна рука йде до другої на видосі. Дуже приємна, розслабляюча вправа. Старайтеся, щоб ваші плечі не перенапружувались. Якщо вони дуже напружуються, цю вправу можна зробити навіть лежачи. І знову поміняли ручки на видосі. Одна рука йде до другої. Можна трошки спробувати позміщувати руки в різні боки, вправо, вліво. Різнонаправлено це має бути. Якщо передня рука йде направо, то задня йде наліво. Світлана якраз зараз показала, як правильно це робити. Старайтеся, щоб у вас не зміщувалася шкіра. Відчувайте, що працюєте глибоко на кістковому рівні. Далі вкладаємо ручки в замок, на потилицю, створюємо такий невеличкий, дуже-дуже легенький тиск, опускаємо голову. І тепер у нас руки не тиснуть, а голова опускається під своєю важкістю. Руки в нас фактично просто підтримують і задають напрямок. Трошки повернули голову в один бік Другий бік. Не відпускаємо потилицю. Рухи дуже повільні, дуже обережні, особливо, якщо ви маєте проблеми в шийному відділі. З грижами я не раджу робити цю вправу, з протрузіями можна, але дуже і дуже повільно. Ще повільніше, ніж це показує зараз Світлана. Вправо і вліво. Відчуваємо, як розслабляються м'язи шиї. Відчуваємо, як далеко вони тягнуться по спині. І повільно піднімаємо голову. Далі ми розтягуємо бічну поверхню шиї, фіксуємо тканини збоку, відводимо голову в інший бік і трошки наверх підборіддя. Піднімаємо, опускаємо. Руки продовжують фіксувати тканини в одній точці, а підборіддя рухається вниз і вверх. Вверх і вниз. Вверх і вниз. Повільно, не кваплячись, без різких рухів. І далі підборіддя починаємо зміщувати вправо і вліво, вправо і вліво. Натяжіння при цьому зберігаємо. Робимо по десять-п'ятнадцять таких рухів і переходимо на інший бік. Фіксуємо знов тканини на грудній клітці, відводимо голову і підборіддя наверх і вниз. Наверх і вниз. Відчуваємо, як розтягується бічна поверхня шиї. Ця вправа дуже добре працює з кільцями Венери. І після того, як зробили вверх і вниз, робимо вправо і вліво. Далі вже знайома нам постізометрична релаксація. Вкладаємо пальчики на чоло, фіксуємо тканини. І тепер, дивлячись наверх, намагаємося підняти брови. Після цього масуємо наше чоло і повторюємо. Пальчики над бровами зафіксувалися і намагаємося підняти брови, а пальчиками створюємо опір. Можна дивитися наверх. Так рух буде ще більш виразним. І обов'язково після цього повібрували, розслабили тканини. Далі розслабили задню поверхню шиї.
якщо вона напружилась. Тепер ставимо по два пальчика над бровами. Знову ж таки фіксуємо, натягуємо тканини і мружимо очі, створюючи знову ж таки опір. Стежте, будь ласка, за тим, щоб інші м'язи в нас не включались в роботу. Розслабили чоло, розслабили пальчики, повторюємо. Поклали пальці, зафіксувались, створили натяжіння, примружили очі, не включаємо інші м'язи в роботу. Тільки чоло в нас працює, і ми його тепер знову трошки розслабляємо. Тепер будемо працювати з коловим м'язом ока, ставимо пальчики на коловий м'яз ока, широко розкрили очі і замружили очі. Пальчиками створюємо опір, тримаємо, щоб нічого в нас не морщилося. Зняли напруження і повторили. Поставили пальці на коловий м'яз ока, зафіксували тканини, широко розкрили очі і замружились. Створили напруження, пальчиками тримаємо тканини і на видосі зняли це напруження, розслабилися, заспокоїли тканини. Після цього можна трошки помасувати ту ділянку, з якою ми зараз працювали, коловий м'яз ока, орбітальну кістку. Промасовуємо м'ягенькими рухами, коловими, дуже ніжно, дуже делікатно, без глибокого занурення в тканини. Ми просто знімаємо то напруження, яке дали м'язам в попередніх вправах. Далі ми попрацюємо над так званими кролячими зморшками, ставимо пальчики на самий початок виличної кістки біля носика, фіксуємо тканини і намагаємося зморщити наш носик, при цьому створивши опір. Якщо ви пам'ятаєте, як робить їжак, от вам зараз треба зробити саме так, але втримати тканини і не дати цьому відбутись. І обов'язково після цього розслабляємо всі м'язи, масуючи їх, привідкривши ротик. І знову повторюємо. Ще раз наголошу, що вправи біля крил носика ми не робимо, якщо в нас виражений купероз. Цю вправу просто пропускаєте. Напруження, зморщення носика, опір і тепер масаж. Тепер працюємо з нососльозкою, ставимо пальчики на носову кістку, верхній пальчик йде наверх, нижній вниз, трошки розтягуємо тканини біля крила носика зверху.
І поступово опускаємось вниз. З одного боку зробили, перейшли на другий, ставимо пальчики в центр. Верхній пальчик йде наверх, нижній вниз, тканини в натяжінні, відчуваємо, як вони розтягуються між пальцями. І далі помасували коловими рухами бічну поверхню носика з одного і з другого боку, доходячи до носогубних складочок. Далі ми працюємо з вилицями, вкладаємо пальчики під вилиці, добре відчуваємо натяжіння, посміхаємось, опускаємо голову вниз. І ми маємо відчувати, як вказівні пальці піднімають вилиці догори. Обов'язково заспокоїли тканини після підходу і повторили. Пальчики поставили під вилиці, посміхнулись, нахилили голову вниз, відчули натяжіння, розтяжіння і підйом вилиць. Затрималися. Затримуємося на п'ять-сім секунд. І далі ставимо вже долоньки під вилиці і отакими піднімаючими рухами проходимо вилиці від центру до виличної дуги. Ротик при цьому привідкриваємо, збільшуємо натяжіння, підвищуємо ефективність вправи. Тепер захоплюємо складочку над виличною дугою, розминаємо її, тут вже глибоке проминання в нас йде. І проходимо цю складочку горизонтально, піднімаємо її також вертикально по скроні. Прокочуємо наверх. І далі беремо вертикальний защип, який будемо прокочувати горизонтально. Дуже хороше розминання і прекрасний ліфтинг. І повторюємо з другого боку. Горизонтальна складочка, розім'яли і прокочуємо її вертикально. Якщо складочка не береться, можна просто розмасувати тканини в напрямку горизонтальному і вертикальному. Вертикальна складочка, так само захоплюємо, розмасовуємо і прокочуємо горизонтально до лінії росту волосся. Попрацювали таким чином з нашими скронями, трошки заспокоїли тканини. І тепер працюємо з жувальними м'язами, привідкриваємо ротик і починаємо легенько масувати наші жувальні м'язи, не заходячи на щоки. Та, тобто під пальцями маємо відчувати тільки наші жувальні м'язи.
М'ягенько проходимо їх знизу вверх, зверху вниз. Відчуваєте, як вони під пальцями у вас, наче пластилін, топляться, пом'якшуються. Рух має бути досить глибоким. І тепер ми захоплюємо голову, відводимо її вбік, висуваємо язичок і відводимо його в протилежний від руки бік, але в той самий бік, куди нахилилась голова. Таким чином ми створюємо таке подвійне натяжіння і працюємо з кістками черепа і з під'язиковою кісткою. Міняємо напрямок, голова в бік, і язик ми направляємо в той самий бік, куди нахиляємо голову, намагаючись його відтягнути в бік якмога далі. Дихаємо рівно, спокійно, заспокоюємо тканини і знову відводимо голову в бік, і знову підключаємо наш язик, відводимо його, намагаючись дотягнутися якмога далі. Бачите, як Світлани далеко виходить це зробити. І другий бік. Якщо з першого разу у вас не виходить далеко висунути язик, нічого страшного, це свідчить тільки про те, що є спазм під'язикового м'язу, за яким зараз ви і будете працювати. В кожну сторону можна робити по десять секунд, по два-три підходи. Далі ми на кістковому рівні попрацюємо з підборіддям. Великі пальчики ставимо під підборіддя, вказівні на підборіддя, і великі пальці в нас підтискають підборіддя знизу, а вказівні пальчики наче стягують вниз, тобто в нас великі пальці і вказівні йдуть назустріч одне одним на кістковому рівні. Можна трошки порухати щелепою в різні боки, зняти напруження і повторити. Привідкриваємо ротик і починаємо зближувати великі і вказівні пальці, стискаючи при цьому кістку. Далі дуже хороша вправа на роботу зі щелепою, але тільки, будь ласка, не бийте себе. М'ягенько кулачком зафіксували щелепу. І далі, утримуючи цей опір, ми висуваємо щелепу в бік кулака.
Трошки розслабили і повторюємо з іншого боку. Зафіксували і зміщуємо щелепу в той бік, де ми зафіксували кулак. З першого разу це може не вийти, але я вас запевняю, що за кілька разів ви опануєте цю вправу. Фіксуємо щелепу кулачком і починаємо тиснути цією щелепою на кулак. І повторюємо з іншого боку. Якщо виникають болісні відчуття, тиснути сильно не потрібно, особливо якщо у вас є дисфункція щелепного сустава. І далі в нас буде дещо зворотня вправа. Тепер ми вже вкладаємо долоню на щелепу і щелепу висуваємо в протилежний від долоні бік. І так само затримуємо в статичному положенні секунд на п'ять. І з іншого боку зафіксували, відвели щелепу в протилежний бік, потримали три-п'ять секунд. Далі нас чекає невеличка інтероральна робота, тому ми дезінфікуємо руки, заводимо вказівні пальці під губу зверху і наші губки трошки витягуємо вперед. Великий пальчик фіксуємо на губі зверху, трошки його підтягуємо вперед. Таким чином ми створюємо розтяжіння і дуже добре працюємо з кисетними зморшками і взагалі з коловим м'язом рта. Знімаємо напруження, трошки відпочиваємо, ще раз дезінфікуємо ручки і знову заводимо пальчики під губу і над губою. Губки витягуємо вперед і пальчиками додатково створюємо натяжіння. Розтягуємо верхню поверхню нашої губи і бічну також. Все, двох підходів нам вистачить. Дезінфікуємо руки і тепер вже розводимо з боків коловий м'яз рта, фіксуємо. І от в такому положенні робите рух, наче ви хочете задути свічку. Знову трохи розтягнули і наче хочете задути свічку. Створюєте таке натяжіння, напруження, після якого коловий м'яз рта дуже добре розслабляється. І тепер нам потрібно розслабити губи. Ми вкладаємо пальчики біля кутиків губ і робите такий рух, як намагаєтеся зробити, та як дітки роблять. Отак видуваємо повітря через губи, і рух має бути досить голосний.
Ось так у вас має виходити, тоді ви зрозумієте, що все робите вірно. Далі ми ще трохи працюємо з нижньою третиною обличчя, захоплюємо складочку там, де є м'язи-депресори, і отаким вібруючим рухом її тягнемо догори. І знову ж таки проходимося по всій нижній щелепі, від краю щелепи наверх. Рухи вібруючі, піднімаючи тканини догори. З другого боку робимо то саме. Намагайтеся, щоб у вас не дуже сильно зморщувалися тканини зверху. І тепер робимо другий підхід, та сама вправа, той самий рух. Захопили складочку і такою вібрацією підняли її наверх. Це якраз дуже добре працює в випадку, якщо є провисання тканин в цій ділянці. Дуже добре працює після таких глибоких масажних комплексів. Повторили з другого боку, розігріли ручки, поклали руки повністю на обличчя і занурилися в тканини пальчиками. Можна знову зробити невеличку вібрацію, пальчики натягують тканини, розводять їх в сторони. Знову повисли обличчям на пальчиках, повібрували. Можна ще раз погріти руки. Тепер то саме робимо з чолом. Поклали руки на чоло, натиснули чолом на руки, дихаємо. Можна трошки позміщувати тканини. Відчуваємо, як приємно розслабляється наше чоло. І на цьому, наші дорогі красуні, дев'ятий останній комплекс програми завершено.